Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про цікавий танчик об'єкт 752. Випадав він з новорічного наступу, і давайте трошечки про нього детальніше поговоримо. Це важкий танк СССР з досить таки однозначним барабаном на три пульки з альфою 390, пробиттям 240 на звичайній ББшці і 310 на підкалібері. Ну, в принципі, питань до підкалібера немає. Це все-таки підкалібр. Ну, в принципі, кумулятив підкалібр, типу, чи ББшка. Було б ББшка, було б супер, ну, підкалібр ок. Такое. Що ми тут маємо? Ми маємо тут снарядів в барабані 3. Маємо тут мінус 8 овенів. Маємо тут всратий ДПМ, маємо тут всрату точність і час зведення, але з допайочком, з адекватним екіпажем, блядь, раз, два, три, чотири, п'ять, шість перків. Моя повага, ми маємо <laughs> хоч якесь 0,38 з допайочком і з вентилятором. Маємо тут 39 живучість, рухливість 39 максималочку. В принципі, непогано. Маємо тут, в принципі, 1810 хп. Досить таки неоднозначну броню, того що, блін, ну, попадається мені цей танк пробивати. Важко йде. Чесно, важко. Типу, того, що ти деколи стріляєш, ти деколи попадаєш в якийсь всратий скос, і от 270, і ти мусиш розуміти, куди вицілювати. Ну, бачите цей танк ВЛД, в принципі, можете стріляти, не стріляти, НЛД завжди проб'єте. Ну, і ще є лючочки. Це от, якщо він там може танкувати бортиком, може танкувати цим, от, но, кажу, НЛД стріляєте і все. Тут от всрата сама по собі броня корпусу, так що ви його деколи можете не пробити. Поставив я тут вентиляцію, поставив я стабілізатор і поставив, на жаль, тільки першого, це є система підвищеної рухливості Т1, того що Т3 не хочу ставити, хоча вона тут зайде, а покращену стабу, покращене це ось і плюс турбінку, ну, цьому танчику треба. Так що, давайте погнали в бій. Найс, попадаємо на карту Liveox. В принципі, сетапчик бачимо, восьмерочки є, дев'яточки, десяточки. Сетап, в принципі, ок. Ну і що, давайте попробуємо поїхати в місто.
Тут ягулечка в них є, але я думаю, вона не поїде, тому що, в принципі, може поїхати і кран. Кран взагалі може зіграти в воду ще й. Якщо попробуємо зараз поїхати містом, подивитися, понюхати, а там далі буде видно. У нас є четвертий, але у нас є четвертий якийсь, типа зелененький. Типа зелененький, це він поїде зараз і грати говном, да? Там. Нафіга їхати. Sorry. <laughs> Нафіга їхати в місто, якщо можна поїхати там пососати в цьому. Водичка впала. Прикольно. Прикольно, вже бій починається. Бачимо ми наших. Місто я вже не їду. Це досить таки дурна затія. Пробуємо зараз відкидати щось. Можливо. Так. О, вибачте, поки що я, на жаль, тут нікого не бачу. Бачимо, конь зараз відлетить в секунду, щось я так думаю. Більш чим впевнений. Пробуємо зацілити сюди. Ягулечка вже тут. Йох. Почти кращий. Лорочка тут. Давай. Цього йоха розірвали. Покажуть носіть наступного. Так, ой-ой-ой-ой. Даємо ми. Ой-ой-ой-ой. Не даємо ми нічого. Йох буде кидати в мене. Що і не дивно. Ну тут Т-95, ми типа ще тут поживемо, подефимо. Це тут попробую барабан в цього хлопця дати. 7, 6, 3, 2, 1. Хоп. Так, що тут? Бачимо, нас контрить. Оп.
Наче шротом стріляє.
Ягулечка буде на мене виходити. На що ти на мене виходиш? 95 бачимо. Тут відігрує. Да, Ягулечці теж це. Бачимо, неудобно.
Это топовый дамаг!
Оп. Зря, до речі, він так їхав.
Знищений.
Не знаю чому. Пробуємо. <clears throat> Надіюсь, це не буде з підпалом. Бачимо 5-1. Можна давати по цьому хлопцю зараз. Підсвітиш мені, заїнька? Поки що не хочу. Будемо, значить, трошечки. Так, цей от. Поняв. Трошечки важко його тут. Слухайте, якщо б не це, то я б його зараз з цього вийшов. Угу. Так, добре, ну зводимося. Що нам втрачати?
От зараза товста.
Оп. Не пробили, не попали.
Запаску. Чоботи крадуть.
Ну і десь він тут.
Можна їхати, запаску поставили. Гусениця збита, рух неможливий.
ДПМ, як бачимо, в нього хороший.
Гусениця відновлена, можна їхати, запаску поставили.
Нічим ми його не попали. Не знаю, нашу К-91 відкотив. Странний гравець. Треба цього от різко вбивати. Ну, зараз будемо таки виходити, в принципі.
А ось маєш.
Одну, дві,
Бажаю ще.
три.
На!
Зараз сортика лопнуть. Ще впевнений. Хорошо. Можна в цього от виходити. Да-да-да, почати відступ, до речі. Фуловенькі буду підступати. О. Оп.
А ось маєш.
Добиваємо цього, щоб шот не получити.
Натовпився.
Добиваємо цього.
Саме лахміття лишилося.
Йдемо за ісом. Як бачимо, там іс дефається, що то. Пробую накидувати, відкидувати. Ми цього от лишимо поки що на закусочку.
Так, головне, щоб тут і спожив. Чи не знаю, де він є, он. Ну, якраз на барабанчик. Просто адекватно все пробити. І все. Так, дядь, давай.
И это топовый дамаг.
Один.
Гусениці позлітали нам. Броню не пробили.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй.
Все добре, можемо їхати. Можна їхати, запаску поставили.
Чудово. 500 своїх дали. Цього от пропускаємо. А, ну, в принципі, да. Що Лорен ще не за цей. Не забере хлопця, то я зараз доб'ю. Ля, що робить? Відпусти лорочку.
Мінус ще один.
3600. Ну, ось такий от бій. Давайте скатаємо ще один. 3600. Такое, якщо чесно. Маємо непоганий барабан. З одної сторони він трошки важкий, того що тут все-таки 30 секунд КД. Не саме краща точність. З другої сторони, маємо непогану, в принципі, таку альфу 390. Непогане пробиття, все-таки 310, а не там 270, 290. Середню динаміку, середню, там, не знаю, броню. Ну, в принципі, від лоба щось відлітає, але не в моєму випадку. Я цей танк важко пробиваю. Не треба цілити в ВЛД, треба стріляти в НЛД і все. Я болючки. Так пробивається. Інакшим, там борта, ще якась там жижа, ну, блін, ну важкувато трошки воно пробивається. Що, ми летимо в місто, пробуємо відіграти тут якось адекватненько. Бачимо, БЗ тут вже погнав. Не сильно він нас швидше. Ми зараз на стандартному цьому трішки швидше, ну але БЗ це вісьмірочка імба, а ми так. Середній танк 9 рівня, я б сказав. Посередній. Не середній, а посередній. Тому що, на жаль, ми не маємо таких імбовостей, як БЗ. Стаємо поки що. Оп.
Зря вони, звісно, так їздять. Чекаємо хлопця, поки він, мабуть, захоче все-таки виходити від бортика якогось, від чого він там буде виходити.
Бажаю ще.
Даємо.
На. Пороблено.
Третім не дали. Не хочу, щоб він мені в лючок давав, все-таки від'їдемо. Бачимо, КВ рвуть. 705-го рвуть. В принципі, непогано. Зараз спробуємо вийти звідси вот. Угу. От прострільчик є, звісно. На жаль, ми ним не користуємося. 705-го якби вбили, я би вже летів на цих чуваків. Де? Не знаю, де я його там засвічую. Оп.
Окуляри загубив.
Пробую давати цьому от. На жаль, о, нормально там його фармлять.
Є!
Хлопця.
Запасні окуляри вдягнув.
Щось там ще залетіло. Цього хлопця розфармлюють. Бувають, давайте піджиматися, мабуть. Мабуть, я йому ще тичечку дав таки. Погнали сюди. Так, він КД. Дві на геній.
Царская альфа.
На щастя, встиг. Так, сорчик. Камон. Де це солнышко? Сорчика поки не бачимо. Так, виходимо сюди от. Можливо, я якимось макаром щось там оп. Не бачу, поки оп.
Это топовый товар.
Одна. Друга. Чудово. І сейвимося.
Сейвимося за цього. В принципі, 2300 дали. Непоганий уже результат. Даємо цей чувак. Так, нам треба якось ксора цього законтрити. Так, сушечка, давай не цей, не наглій. Хорошо. Бля, ну це геніально. Геніальний чел.
Запаска є, а то гавкнеться. Поранена здобич.
Даємо 3К, але більше вже не дамо. Ну, самі бачите, що за барабан. Якщо ви встигаєте в таймінги просуватися, от так от видавати, ви можете щось видати. Якщо ви не в таймінг кадешнулись, якщо ви не в таймінг десь кудись виїхали, щось таке зробили, вам буде важко реалізувати цей танк, цей, ну, він посередній, скажімо так. Тігр Маус, от да, цей, блін, це хороший танчик. Цей от досить посередній. Дали ми 3300, в принципі. 100 тисяч ми нафармили, але це бонуси, це якісь виплати і тому всьому подібне. 50 тисяч ви будете там фармити. Сказати, що він хороший, ну, він непоганий. Було б більше точності, було б супер. А так, на жаль, він досить такий посередній. Так що всім дякую, підписуйтесь на канал, ставте лайки і заходьте на мої стріми. Всім до побачення.